За вікном сніжок летить, вітром завіває, то спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну, а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Не сидіть і радійте багатому святі.
Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, долетіла до нас вість, що у нас дорозі гість. Хто це, кожен пам'ятає? Це святий наш Миколай.
Діточок він всіх згадає, їм дарунки посилає. Він же близько вже йде, наша пісня хай гуде.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, його долі білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. Усміхнеться саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики на руки, Миколай, Миколай, цілий усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунки повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики на руки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення Дитячу мрію, Миколай, Миколай, здійснення дитячу мрію.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям. Те, про що на світ мріє, тут дракону він дарує. Не забуде він нікого, ні хороду, ні дорогу.
На вікончиках малюнки, скоро Миколай прийде. Дітям принесе дарунки, під подушку покладе.
Миколай нині свято, роботи в нього прибагато. Прийти до кожної хатини з подарунком для дитини.
А щоб Миколай завітав до нашого класу, нам треба його що? Погукати? Погукаємо Миколая?
Да!
Давайте гукаємо.
Миколай! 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 Миколай!
Особливий день для нас всіх – День Святого Миколая, який приносить щедрі подаруночки маленьким діткам в рідні домівки, в рідну Україну.
Україна – це наша батьківщина з багатою культурою та традиціями. Святий Миколай завжди був особливим для нашого народу.
Він символізує щедрість і благополуччя в ці непрості часи для нашого народу. Він, ми потребуємо від нього підтримки та благословення.
Святого Миколая ми дуже любимо. Святий Миколай допомагає нам вірити в чудеса, спонукає бути добрим один до одного та зберігати любов у серцях. Святий Миколаю, йди до нас, діти з нетерпінням чекають на тебе.
Тож давайте всі разом покличемо його. Святий Миколай! Святий Миколай! Святий Миколай!
Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні, в цей день, я радий бачити всі ваші усміхнені обличчя та радісні оченята. День Святого Миколая!
Я ж хочу також вам нагадати, як важливо допомагати один одному та бути доброзичливими. шостого грудня ми також визначаємо День Збройних сил України. Наші мужні воїни боронять нашу рідну землю, даруючи нам можливість радіти і святкувати великі свята.
Гарне Україні, є свято гарне чарівне, що Миколай святій яднині слухняним ластості несе. Свято раз буває в році, воно нікого не мине. Бо Миколай святий із неба, оселю Божу зазирне. У дитячий та щасливий та весела вість, пакунками грив, діти з неба гість. Любий Миколай, проще прийми, будемо слухняні, буде чемні ми, будете пам'ятати себе всі, хочемо ми жити в мирі і добрі. Споє переграй, і ти та Миколай.
Пісеньки торбинці, носик неси гостинці.
Так, а тепер же ж Миколай до нас прийшов? Да. Він хоче побачити, чи спить.
Да.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить.
Хто слухляних діток любить, поважає, той на санях чарівних в гості приїжджає.
Хто це такий?
Миколай!
Ти впізнав себе чи ні?
Звичайно, звичайно.
Так, Артемчик.
Цей любий Миколай у люди не яс у їх до хати тає, темним діткам подарунки даює.
Залишає. Хто це такий?
Миколай.
О, знову я.
Ну ж Миколаю, це то да, так.
О.
Артемчику немає. Так, і ще у нас дуже цікаве буде завданнячко. Я буду вам читати, а ви будете відгадувати, чи це правда, чи ні. Так чи ні, кажете. Добре? Слухайте уважно. Миколай приходить навесні. Чи правду я кажу, діти, вам?
Ні.
Прикольний Миколай козак, його всі люблять.
Ні.
Взимку він прийде, це добрий знак. Поміркуйте ви, це?
Да.
Несе дарунки лиш мені. Кажу я правду, діти?
Ні.
Приходить він до нас вночі.
Да.
Погоджуєтесь, діти?
Да.
Сейф кладе сюрпризи він мені. І всі шукаємо дарунки в сейфах ми.
Ні. Ні.
Ні, неправда. Так, на кухні з'їсть усе. Не залишиться й мені. Чи правда це про Миколая?
Ні.
Неправда, він у нас хороший, правда? Слухняним дітям подарунки – це як факт. Сказала правду я ви, як думаєте?
Да.
Так. А на слухняних класти різки він мастак. Погоджуєтесь ви зі мною?
Ні. Да.
Неслухняним різки він кладе.
Так, так, так.
Так чи ні? Так, погоджуєтесь, так.
Да.
Дорогі наші воїни, сьогодні прийміть наші найщиріші побажання від учнів першого класу. Нехай ваша самопожертва та самовідвага принесе нашій країні світле майбутнє та вічну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода.